Біля входу до театру імені Лесі Українки щовечора натовп. Хтось чекає знайомих, комусь не вистачило квитка, а зайвого не позичите? А прямо під ними, в підземному переході, грає нехитра музика, і під звук акордона вальсують пари. Як вміють, так і вальсують. Не завжди вправно, але завжди з великим задоволенням. Більшість із них поважного віку, але зі світлом в очах і посмішками на обличчях. Збираються вони на своєму танцполі регулярно вже понад 30 років. За цей час багато хто знайшов своє кохання, друзів, і вони просто не уявляють своє життя без цих зустрічей. Адже не так багато у великому місті знайдеться місць, де б люди пенсійного віку могли просто поспілкуватися. А тут можна! Вдивіться в обличчя цих танцюристів. Вони прожили важке життя. Їхня молодість припала на часи, коли не було соціальних мереж. Але, попри нелегку працю, вони встигали спілкуватися, зустрічатися і проводити свята за скромно прикрашеними столами з піснями і веселими танцями. Їм важко звикнути до мінливості сучасного світу, але вони так хочуть бути потрібними. І своїм прикладом, оптимізмом вони заряджають все навколо. Вони молоді душею, вони люблять життя таким, як воно є. І вони танцюють. Скульптури – мистецтво, а в кожного витвора мистецтва є своя історія чи легенда. Потри мене, завжди у парі будеш. Якщо танці у метро врятували безліч людей від самотності, то і скульптура, що просякнута цим вальсом, може допомогти. Головне вірити у це.
Київська гривня. Ця скульптура присвячена гривні київського типу, давньоруському срібному зливку, який використовувався як гроші та міра ваги у середньовічному Києві. Гривня київського типу мала форму ромбовидного шестикутника з вагою близько 160 грамів. Її виготовляли особливим способом. Гривня відливалася у спеціальному плавильному горні. У дуже розігріту форму заливали розпечений метал. Основа злитка виходила гладка, а поверхня пухирчата, вкрита порожнинами. Така технологія виплавки давала міцну внутрішню структуру металу. Це дозволяло за потреби кувати зі зливка дуже тонкі пластини. Ймовірно, що спочатку гривні були заготовками для ювелірного виробництва, а вже потім, коли відчувся брак срібла, їх стали активно використовувати як гроші. Легенда каже: мене потреш, гривню збережеш.
Зараз я знаходжуся біля міні-скульптури «Київський трамвай» проєкту «Шукай». Вона розташована на колонах торгового центру «Гулівер». Ця скульптура присвячена київському електричному транспорту. Київ став першим містом в Російській імперії, де було винайдено трамвай. За це кияни мають бути вдячними Аманде Стуве і Давіду Марголіну. Легенда: потреш мене і будеш їздити зайцем.
Ця пам'ятка присвячена фонтанам Термена, без яких неможливо уявити Київ впродовж більш ніж 100 років. Талановитий інженер Олексій Термен залишив про себе хорошу згадку у вигляді фонтанів, які були виготовлені у ливарному цеху його машинобудівного заводу. Легенда каже: викинеш монетку – повернешся до Києва.
Потреш мене, і тобі відкриються всі двері. Ця скульптура присвячена Золотим воротам, центральній брамі князівського верхнього міста. Збудовані Ярославом Мудрим в XI столітті Золоті ворота – одна з найдавніших споруд і один з символів міста. Довгий час вони слугували для парадного церемоніального в'їзду в столицю князів, королів та гетьманів. Існує декілька версій, чому центральна брама Києва, яка згідно з літописом була збудована у 1037 році, отримала таку назву. Найвірогіднішою з них здається та, згідно з якою великий політик Ярослав так назвав центральний в'їзд, щоб нагадати про золоті ворота Константинополя та Єрусалима. І задум великого князя здійснився. Київ з його золотими воротами та Софією стали називати Єрусалимом землі Руської.